Сьогодні ми зібралися, щоб привітати нашу незламну героїню, берегиню України Надію Савченко. Зібралися біля літака з днем народження, Надія, наснаги тобі і перемоги нашої і твоєї.
Сьогодні 34-й рік їй виповнюється, вона вже майже рік знаходиться в каторзі у Путіна. Ніякими міжнародними силами, ніякими силами Організації Об'єднаних Націй не вдається визволити цю мужню і героїчну жінку. Nadiya Savchenko – це зразок мужності, зразок героїчності нашого українського народу і в першу чергу жінок.
З днем народження, Надія! З днем народження, Надія! З днем народження, Надія!
Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Сьогодні ми відзначаємо день народження і вітаємо Надю Савченко з її днем народження. Жінку, яка демонструє надзвичайний приклад героїзму і мужності, яка в одиночку в самому центрі імперії зла протистоїть путінській шизофренії. Я думаю, що кожна людина розуміє, що такий прояв мужності не кожному притаманний. І ця жінка захищає не тільки свою свободу, а свободу всієї нашої держави. І, я думаю, тих людей в Росії, які теж мріють про звільнення від путінської шизофренії всієї їхньої держави.